Росія горить. Жителі Ростовської та Московської областей пишуть у соцмережах про масовану атаку безпілотників цієї ночі. Так, за свідченнями очевидців, у Кам'янську-Шахтинському на Ростовщині внаслідок ударів БПЛА виникли масштабні пожежі та руйнування. Місцева влада в країні-агресорці повідомила про побудинковий обхід для оцінки наслідків. В Кам'янському районі внаслідок ударів по залізничній енергоінфраструктурі загорілася трансформаторна підстанція і була пошкоджена лінія електропередач. Рух вантажних та пасажирських потягів зупинився, а під Москвою БПЛА прилетіли в райони аеропортів Домодєдово та Шереметьєво. Авіарух у них був заблокований. Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил Збройних сил України, долучається до нашого ефіру. Пане Дмитре, я вас вітаю.
Вітаю, Назара, вітаю студію та глядачів.
Ще місяць тому спілкувалися з вами, говорили про те, що кораблі Росія береже свої, але все ж таки загроза від калібрів вона залишається чималою. Були ще до візиту спецпредставника Трампа Келлога активні обстріли і дронами, і ракетами. Потім було певне таке на кілька днів затишшя, в бік столиці не летіло. Станом на тепер, чи можна говорити про активізацію ворожих суден, зокрема носіїв калібрів і підводних човнів саме в Чорному морі?
Ні, пане Назаре, минулого місяця у них був найбільш активний місяць за увесь цей рік. Кілька разів вони застосовували морські носії. І якщо попередні періоди це було раз на місяць, то в попередньому місяці це було кілька разів. В цьому місяці таких не зафіксовано випадків. На жаль, були обстріли балістикою, але це вже про інше, це вже про тимчасово окупований Крим. В цьому контексті ситуація повернулася в той стан, в якому і раніше перебувала. Наприклад, на сьогоднішній ранок станом в Чорному морі не було жодних носіїв.
Єдине місце, де росіяни можуть більш-менш убезпечити від влучань там тими ж самими морськими надводними підводними дронами з нашого боку своїх суден, це Новоросійськ. Але в одному з інтерв'ю зазначили, що росіяни повсякчас все ж таки виходять в Чорне море, ненадовго, потім знову їх заводять в порти базування. Для чого це робиться?
Ну, здебільшого це заходи з розосередження або безпосередньо для застосування. Якщо вони виходять в Чорне море для виконання якихось завдань з охорони пункту базування, це, як правило, підводний човен. Тому, в принципі, в Чорному морі ситуація залишається на тому самому рівні, і так виходили вони кілька разів, але здебільшого це були або тренування з розосередження, або безпосереднє розосередження.
Малі кораблі типу «Раптор» та інші, які нині ще є навколо Кримського півострова, зокрема, базуються. В чому їх ефективність? Адже вони повсякчас курсують водами Чорного моря, але для чого вони потрібні росіянам?
В першу чергу це протидиверсійна оборона. Звісно, це патрулювання входів у в бухти, це Севастопольська, Донузлав, ну тобто там, де вони постійно раніше дислокували свої одиниці, але вони все одно ці бухти охороняють доволі ретельно. Проте вони це виконують якраз такими невеличкими одиничками, їх доволі багато насправді, і вони зараз все частіше з'являються на зовнішньому рейді, але в будь-якому разі це катери. Це Раптор, Грачонок, такі подібні проекти, мангусти, для того, щоб, в принципі, знизити максимально там втрати в разі чого, і в той самий час виконувати завдання з охорони пунктів базування.
Знову ж таки, якщо говорити про їх ефективність і застосування ворогом, ви якось обмовилися теж в одному з інтерв'ю днями, що вони не є пріоритетною ціллю для того, щоб по них бити і якось намагатися їх вже аж надто активно нищити. Але якщо говорити про пріоритетність цілей, які на сьогодні є, а які на тепер є на Кримському півострові, а так само в Чорному морі.
Чергу носії крилатих ракет, звісно, це ті системи, які ще дозволяють, в принципі, їх використовувати для обстрілів території України. Тому так, вони, звісно, фактично мають бути пріоритетними цілями. А решта одиниць, вони вже не настільки станом на сьогодні критичні. Звісно, не менш цікавими залишаються і кораблі, які забезпечують десантні спроможності. Незважаючи на те, що їхня кількість була суттєво зменшена, там 4 одиниці було взагалі знищено, багато було пошкоджено. Але для того, щоб бути впевненими, що вони не будуть мати, в принципі, таких можливостей, щоб всі подальші розмови на тему висадки десанту, в принципі, припинилися, то, звісно, подібні кораблі теж мають припинити своє існування. Але в будь-якому разі цілей ще доволі багато, їх вистачає насправді, і списувати з рахунків Чорноморський флот, так званий, точно ще зарано, але перебільшувати його значимість станом на зараз теж точно не варто.
Свій час, коли Чорноморський флот базувався в Криму, і до того, як він відійшов до Новоросійська, його залишки, ми пам'ятаємо, обговорювали з вами там і спроможності наші бити там по тій самій Балаклаві, по ремонтним базам, по іншим місцинам, де ті чи інші судна базувалися, зокрема, і могли бути вражені. Значить, але якщо говорити про спроможності ремонтні, да, відновлювальні роботи для цих суден в контексті нечастого застосування тих самих калібрів, використання. От ми часто чуємо, наприклад, про арту, що стволи в танках або в гарматах, вони випрацьовуються і росіяни не можуть оперативно їх замінювати, а відтак у них є ресурс певний. Те саме ж, напевно, стосується спроможностей на суднах. То не таке часте застосування калібрів, це все ж таки про брак ракет чи про те, що росіяни бережуть ці самі гармати?
Перше, це інфраструктура з обслуговування, тому що самі ракети потребують обслуговування і підготовки. Це перше. Друге, будь-який корабель – це складний механізм, який складається з багатьох структур, елементів, які між собою взаємодіють. Там, і, відповідно, може бути і проблеми з машинним відділенням, і з бойовою частиною якоїсь, наприклад, озброєння, або зв'язок. Все це, звісно, має працювати в комплексі лише. Тобто, щоб корабель був боєготовий, у нього мають працювати всі елементи корабля. І так, звісно, в залежності від того, наскільки ви часто його експлуатуєте, його стан може змінюватися і потребувати обслуговування він, відповідно, може більше. Ті самі підводні човни, які фактично вже там кілька років з моря не виходять, так, вони заходять і виходять. А їх, нагадаю, в строю у них залишається 4 одиниці, 3 з яких носії, які вони використовують якраз як патрульні кораблі станом на зараз фактично. Так, вони теж потребують обслуговування, але підводний човен обслуговувати ще складніше, ніж звичайний надводний корабель. Тому так, звісно, обладнання може зношуватися, але в будь-якому разі це пов'язано з багатьма факторами. Це, як я вже сказав, і підготовка безпосередньо системи озброєння, це і постійне обслуговування. І так, вони мають новоросійські деякі такі можливості, але вони в ніяке порівняння з тим, що є в Криму, навіть не йдуть. Там є кілька заводів. І так, на них залишаються судна і навіть бойові одиниці, які зараз не боєздатні. Але останній раз, коли вони щось подібне відремонтували, це були великі десантні кораблі, ми їх фактично не випустили на ходові випробування. Тому що удар було нанесено якраз в той момент, коли вони закінчили роботу по відновленню цих великих десантних кораблів, які досі залишаються в Криму у небоєготовому стані, наприклад.
Характер війни, бойових дій з 14 до 22 року і на тепер він суттєво змінився. Ворог тисне практично з усіх напрямків, із Харківщини, із Сумщини, там з півночі, зі сходу, на Донеччині. І відтак, чи можемо ми говорити про те, що мілітаризація Кримського півострова досі є актуальною для росіян, тобто вони його сприймають як таку собі військову базу? Я маю на увазі, чи часто там користуються логістикою, тим самим Керченським мостом, щоб звозити і техніку, особовий склад саме через Крим, наскільки він є активним в цьому сенсі?
Ну, почати треба з того, що там є півдесятка аеродромів, які використовуються досі. І, відповідно, там базується авіація, відповідно, там базується морська піхота, яка фактично з бригади перетворилася вже на дивізію. І це тільки одиничні приклади. Насправді, інфраструктуру в Криму росіяни будували одразу після захоплення Криму, розбудовували, збільшували лише. Вони навіть відновлювали ті об'єкти, які були закинуті ще з радянських часів. Тому так, Крим активно використовується, звісно, і так само, як район відведення, тому що на відновлення треба кудись відводити підрозділи. І так само їх там можна накопичувати. Це і місця зберігання, і підготовки особового складу, і місця базування і застосування тих самих іскандерів, наприклад. Тому так, Крим активно використовується і, в принципі, ті вибухи, які там періодично чутно, це ж теж не співпадіння. Це відбувається саме тому, що там багато військових об'єктів. Але при цьому важливим є той фактор, що після жодної такої атаки фактично продемонструвати втрати серед місцевого цивільного населення росіяни не можуть.
Відповідно, це свідчить про те, що ми працюємо суто точково, що нас докорінно відрізняє від ворога. Точково. Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил Збройних сил України. Вам дякую, гарного дня.